Доброго дня! Я мама Роменкова Артема. Звертаюся за допомогою до благодійного фонду «Рідні люди», щоб допомогли у зборі коштів для проходження реабілітації мого сина, який має діагноз Д Ц П. Ми потребуємо постійних реабілітацій, які коштують на даний час великих грошей і потрібні нам на постійній основі. На даний момент не ми маємо таких коштів для оплати реабілітації. Тому звертаємося до благодійного фонду «Рідні люди», щоб допомогли нам у зборі коштів для проходження реабілітації у центрі «Росток життя». Будемо дуже вдячні за допомогу. Дякую.